Всім привіт! Вітаю вас на каналі PRO Royal у новому році! Сьогодні, як ви здогадуєтесь, ми поговоримо про світлі новорічні свята і в першу чергу про Різдво в королівській родині, що одягали, як святкували та що цікавого було. Але перед цим хочу привітати вас з Різдвом Христовим та з Новим роком. Цей рік для кожного українця був непростим, але він виховав кожному з нас щось своє – силу духу, терпіння або, може, щось особисте. Бажаю, щоб двадцять п'ятий рік приніс більше світла та тепла у кожну родину. А тепер переходимо до новин. Британська королівська родина традиційно відзначала Різдво у Сандрінгемі, у Норфолку. двадцять п'ятого грудня вони відвідали різдвяну службу в церкві Святої Марії Магдалини. Тут ми і побачили найочікуванішу прогулянку до церкви. Король Чарльз, як завжди, очолював родину на шляху до церкви поруч із королевою Камілою. Королева обрала для служби елегантне зелене пальто, до речі, вона не одна була у зеленому. На ній був зелений капелюшок з пір'ям та дві брошки у вигляді листочків. Стримано, елегантно, гарно. Принц і принцеса Уельські приєдналися до короля та королеви разом зі своїми дітьми – принцем Джорджем, принцесою Шарлоттою та принцем Луї. Кейт була на позитиві, і я би навіть сказала, що вона сяяла. Вона обрала елегантне темно-зелене пальто, звісно, від Олександра Маквін, доповнивши образ картатим шарфом з капелюшком у тон. Чорна сумочка, рукавички, а головне настрій. Все було гармонійно, це саме той вихід, на який я так довго чекала. От вірте чи ні, але цей вихід виправдав всі мої очікування. І навіть через екран я відчула новорічний настрій та теплий вайб. Діти також були одягнені святково і доповнювали образ один одного. Принци Джордж та Луї в темно-синіх пальтах із картатим зеленими краватками, а принцеса Шарлотта у синьо-зеленому картатому пальті, в туфлях та з зеленим бантом на голові. Виходить, що вона ще та фанатка аксесуарів. Можливо, це передалося якось генами від її пра-пра-пра-бабусі Марії Текської. Єдиний, хто вибивався, це Вільям, в нього чомусь була синя краватка, але це дрібниці. В цілому мені дуже сподобалися образи родини Вельських. Трошки поговоримо про тих, хто ще був, і заодно познайомимося з іншими членами королівської родини. Для зручності я, як завжди, підписала фото, хто є хто. Принцеса Анна, донька королеви Єлизавети, була одягнута у червоне пальто з капелюшком з хутром. Вона була з чоловіком Тімоті. Софі, герцогиня Единбурзька, теж була яскрава, але вже у блакитному. Принц Едвард, герцог Единбурзький, молодший син королеви Єлизавети, також був. Леді Луїза Віндзор – це старша дитина принца Едварда, принцеса Беатріс, онучка королеви Єлизавети та донька того самого непутьового сина королеви Єлизавети Ендрю.
До речі, її сестри та батька із дружиною, звісно, не було. Але вона була з чоловіком та з його сином від першого шлюбу. До речі, пара теж мала елемент зеленого кольору. Це було дуже гармонійно. Савана Філіпс та Айла Філіпс – це дочки Пітера Філіпса. Пітер Філіпс – це старший онук королеви Єлизавети та принца Філіпа. Він є сином принцеси Анни від її першого шлюбу. Ось така от родина. Зара Тіндал, донька принцеси Анни, та її чоловік Майк Тіндал. Мія Тіндал – старша донька Зари та Майка. Ліна – молодша дочка Зари та Майка. І тут я трошечки хочу зупинитися на образі Зари, тому що мені він сподобався найбільше, ну, звичайно, незважаючи на Кейт. Мені сподобався колір пальто, поєднання з сумочкою, такий насичений, глибокий колір, який, на мою думку, їй дуже пасував. Загалом на Різдво у Сандрінгемському палаці зібралося більше сорока членів британської родини. Ну, така величенька родина. Після служби родина повернулась до Сандрінгемського палацу на традиційний різдвяний обід. Члени родини багато спілкувались з публікою, робили багато фото, відео, обнімались, і мені навіть через камеру відчувається теплий святковий настрій. Діти отримували подарунки від публіки, а принц Вільям жартував про обмеження кількості шоколаду, який їм дарували. Але окрім тих, хто був присутній, також можна згадати тих, кого не було. Звісно, це той самий принц Ендрю, з яким нещодавно був скандал. Якщо ви не знаєте, що за скандал, перейдіть в моє попереднє відео та подивіться. Його е, екс-дружини не було, екс, не екс, але дружини, і його доньки Євгенії не було. Ну і, звісно, я сюди навіть не рахую Гаррі і Меган, бо вони ж відмовились від своїх королівських обов'язків. Проте, оскільки вони досі мають титули, звісно, ми їх оминути не можемо. Різдво вони нібито святкували вдома зі своїми дітьми, була така трохи тиша, і я думала, та невже собі спокійно святкують. Але ні, Меган повертається в Інстаграм знову. І е, це, звісно, феєричне повернення на один і вісім мільйонів переглядів на даний момент. Вона просто виставила відео, як вона біжить до океану і малює цифру двадцять двадцять п'ять. Багатообіцяюче, навіть без підпису, але є дещо інше, що мене порадувало. І це класна фотка Гаррі, веселого, щасливого на серфінгу без Меган, але і навіть з Арчі. Там навіть шматочок обличчя Арчі можна розгледіти. Також там були фотки, де він круто собі серфить. Я так розумію, це його нове хобі. А, тому, я так розумію, дві тисячі двадцять п'ятий рік буде багатообіцяючим. А попереду у більшості ще новорічні канікули, але я продовжую записувати нові випуски, адже ваші коментарі та підтримка мене надихають. Тож до зустрічі у нових випусках у новому році. Па-па!